Сьогодні я ж стою на вашому порозі. І як в цій пісні, яка зараз буде звучати, тільки тут я піти не в змозі, чесно кажучи, тому що зарядили мене дуже. Я сподіваюся, що ми вас теж сьогодні зарядили. Так? І хочу сказати, що пісня зовсім не про поріг. Можливо, хтось думає, що це про поріг, але про тих людей, які нас там чекають. І якщо, можливо, хтось ще не віднайшов того порогу або хтось не повернувся на цей поріг, я бажаю, щоб всі були в себе вдома, там, де всі свої і всі-всі рідні. І для вас «На порозі» Калуш. Співаємо разом. І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я на твоєму порозі. Така була лише тобі, легка, як вітру подих навесні. Вічі твої у очі мої, погляд свій лишу лише тобі. І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі. І вже не жаль, мені не жаль відкрити тобі всю свою печаль. Торкнись руки, і крізь роки таку ж любов до мене принеси. І всі. І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти Не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі, і я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі. Дякую вам! І всі зі мною. І я стою на твоєму порозі. Витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі, і я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі. Разом зі мною. На-на-на-на, ви. На-на-на-на-на-на. Браво вам, Калуш! Браво вам! Більше, більше оплесків, Калуш! Хочу там всіх-всіх почути. Більше, більше, більше. Не стидайтеся, проявляйте свої емоції, відпочивайте сьогодні душею. Оплески вам!